Добрий ранок, малята! Подивіться, як я розпочинаю наше заняття. До нас сьогодні прийшли ведмедик та слоненятко. І до них веде у кожного своя доріжка. У ведмедика доріжка із якої геометричної фігури? Це в нас куля. Так, малята. А до слоника в нас іде куб. Куб веде до нашого слоника. Дітки, як ви бачите, доріжка до слоника, вона довша, так? Бачите, скільки тут кубиків. І ви бачите, скільки кубиків до нашого ведмедика. Давайте ми із вами порахуємо, скільки треба геометричних фігур, аби дійти до нашого ведмедика та до нашого слоника. Давайте спочатку ми порахуємо, яку геометричну фігуру, яка у ведмедика? Куля. Так, давайте будемо рахувати. 1, 2. Дві кулі, дві, нам потрібно для того, аби дійти до нашого ведмедика. А скільки ж потрібно нам кубиків, аби дойти до нашого слоника? Давайте порахуємо також. 1, 2, 3. Бачите? 1, 2, 3. Три кубики нам потрібно, аби дійти до кого? До слоника, дітки. А яка геометрична фігурка нам потрібна, аби до ведмедика? Куля. Кубик, куля. І давайте пригадаємо, скільки ж нам потрібно куль? Дві, а до слоника три кубика нам потрібно, аби дійти до нашого слоника. Дітки, що треба зробити, аби було порівну? Що ми можемо зробити? Так, малята, нам треба прибрати один кубик. Ми прибираємо, і в нас тепер 1, 2, 1, 2. Нас порівну тепер геометричних фігур до наших тваринок. Молодці, дітки! Це в нас куб, це в нас Куля. Так, я зараз пропоную вам зробити руханку і пограти ще в одну гру. Повторюйте, малята, рухи за мною. На городі бараболя, буряки і кабаки. А ми кошика візьмемо та повненько наберемо. Ну, а тепер, малята, давайте пограємо з вами гру «Що зайве?». Подивіться, в мене стоять фігури. Пригадаємо, це в нас куб і куля. Дітки, як ви вважаєте, яка тут фігура в нас зайва? Що в нас тут зайве? Напевно, куб. Ні, дітки, молодці, ви правильно кажете, в нас тут зайва куля, бо в нас тут куб і куб, а це в нас куля. І якщо ми її ось так прибираємо, то в нас просто залишаються два куба. Так, дітки, молодці. А тепер, подивіться, я поки що прибираю, залишаю ось так куля. Ну, хай буде ось так. Дітки, що тут зайве? Що зайве? Так, дітки, тут в нас зайвий куб. Бо ось тут в нас кулі, так, а тут в нас куб. І якщо ми його ось так прибираємо, в нас просто залишаються кулі. Так, дітки, ну а тепер вам потрібно бути уважними. Подивіться, я прибираю кулі, так, щоб вони не впали. Я беру ось ці два куби і ось цей. Як ви вважаєте, що тут в нас зайве? Будьте дуже уважними, дітки, що тут в нас зайве? Так, мені здається, хтось в нас ну точно відповів правильно. Дітки, в нас тут зайвий ось цей, якого кольору? Червоний куб. Він в нас зайвий, бо ці наші кубики, вони жовтого кольору, а це він червоного. І якщо ми його ось так прибираємо, все.
В нас залишається два жовтих куба. Молодці, дітки! На цьому все. Ми сьогодні із вами, давайте пригадаємо, порахували геометричні фігури, і вони в нас були стежками до наших тваринок. Це в нас були хто? Ведмедик і слоник. І в них були дві свої доріжечки, у кожного своя. У слоника вона була із кубиків, а у ведмедика була із кульок. І ми із вами їх порахували. Ми зробили наші доріжки однаковими, так? Їх було порівну за кількістю наших геометричних фігур. Ну і тепер ми з вами пограли в гру «Що зайве». Ви були дуже уважними, ви молодці, ви знаєте тепер, які фігурки в нас були зайвими в нашій так парі. Дітки, ви молодці, я вам кажу дякую за наше заняття. До побачення і до нових зустрічей, дітки, бувайте!